Листівка морозиво готова! А тепер дивіться уважно, де ж заховалася сама листівочка. А я вам покажу. Ось тако дістаємо, пишемо тут побажанечко і знову ховаємо. І морозиво листівка готове! І я впевнена, що таку листівку ви не купите в жодному магазині, а той, кому ви її подаруєте, для нього це буде, ну, така дуже-дуже велика несподіванка. Отож, фантазуйте, робіть різні ось такі морозива і даруйте своїм друзям. Бо ви ж пам'ятаєте, що найкращий подарунок – це те, що ви зробили своїми руками. А на сьогодні все. Не сумуйте, фантазуйте. До нових зустрічей! Па-па! <laughs>
А яке ж мені найбільше подобається? Кавунчик чи, чи ось таке кольорове? Хм. Апельсинове? Треба ще зробити якесь. Яблучне, малинове, полуничне. Ого, як багато треба зробити. Угу.
Ми веселі саморобки, живемо майструючи, навіть велик із коробки зробимо жартуючи. Чудернацькі всякі штуки, як робити знаємо. І з веселою наукою разом вас вітаємо. Разом вас вітаємо, разом вас вітаємо! Веселі саморобки!